Через спроби штурму Мар'їнки на Донеччині усі підрозділи сил АТО приведені в повну бойову готовність. Про це на брифінгу заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Сам же Петро Порошенко підсумував події останніх днів у Мар'їнці під час прес-конференції, яку дав з нагоди річниці свого президентства.
Внаслідок операції по зачистці сьогодні я можу повідомити, що Мар'їнка повністю звільнена від диверсантів, затримано дванадцять осіб, в тому числі громадянин Російської Федерації, які чинили збройний опір військам Збройним силам України.
Масований обстріл позицій українських військ поблизу Мар'їнки бойовики почали вранці третього червня. Внаслідок боїв загинули п'ятеро бійців АТО і стільки ж цивільних, десятки поранено. Армія ліквідувала близько вісімдесят нападників та знищила десять одиниць бронетехніки. Президент заявив, що у штурмі брали участь від п'ятисот до тисячі бойовиків. З Мар'їнки та Красногорівки жителів евакуйовують до безпечних районів Донеччини.